Всі останні Realme мають дуже класний захист, захист за військовим стандартом. Навіть отакий е, самий недорогий Note сімдесят чотири сто двадцять вісім е, вартує у нас чотири тисячі триста і також має захист Armor Shell від ударів. І невеликий захист від вологи також має. Ну, простенький, без N F C, кому потрібно просто гарний надійний смартфон, щоб він просто працював. У нього батарейка підсилена на шість тисяч, гучний динамік, е, камера знімає якісь документи, щось пофотографувати на неї можна без проблем. Додатки, соцмережі, прості ігри також будуть е, йти все чудово. Е, G P S працюють непогано, кур'єрам, таксистам також такий телефон підійде. Кому потрібен телефон для тяжких умов, що ви знаєте, що може бути випадати, вам треба саме недорогий, по мінімалці, то можна такий розглядати. Недорого, рік гарантія, дуже міцний і надійний. Е, Цікавлять, е, тут ось на коробці, вони йдуть тільки в двох кольорах на наш ринок, в чорному і отакий ще золотавенький, є кому потрібен симпатичніше. А так, яскравий, гарний смартик за невеликі кошти.